Вікторія Олійник, більш відома як Ellevika, блогерка, яка складні та серйозні теми подає доступно та зрозуміло. Своїм понад двом мільйонам підписників вона розповідає про Україну, її історію, мову, стосунки з міжнародними партнерами та ворогами. Також вона розповідає цікаві факти про міста, країни та навіть планети. Як у ній сформувалася небайдужість та цікавість до всього українського і до світу загалом, та чому вона вирішила ділитися цим з мільйонами, далі в нашому інтерв'ю. Взагалі, дуже рада познайомитися, насправді.
Навзаєм.
А дивись, багато твоїх відео, вони стосуються України. Історії, мови, стосунків з міжнародними партнерами та ворогами. І коли дивишся твої відео, то видно, що тобі дійсно подобається те, що ти робиш, і ти любиш розповідати людям про Україну. При цьому ти сама з Луганська, місто дуже довго окуповане вже росіянами. Як тобі вдалося м, в своєму рідному місті, захопленому, можливо, вже, знайти ось цю цікавість і дійсно глибоку любов до нашої історії, до України загалом?
М, Просто ходить така, типу, стереотипна думка, що якщо людина там з Луганщини або з Донеччини, то це прямо такі там всі дев'яносто відсотків там
Я ні в якому разі не хотіла цього сказати.
Не про тебе, я взагалі кажу, що існує певна стереотипна думка, що ми там всі такі дев'яносто відсотків сепаратисти, але насправді там дуже багато таких людей, і саме тому три мільйони з До-, з Донбасу і виїхали, бо не погоджувалися, типу, з тим всім. І, в принципі, в мене ніколи навіть і на секунду не виникало якихось там, е, таких думок. От я як з того року, коли почалося, з дві тисячі чотирнадцятого, типу, що от я підтримую Україну, і я вважаю, що тільки от Україна має бути. Ну, мабуть, у мене і не змінювалося, типу, не на секунду ця думка. Мабуть, це все ж таки, це якось з школи пішло. Типу, у нас багато було уроків і української мови, і української літератури. Я ходила навіть на олімпіади, там посідала перші місця, типу, тобто в мене ще з школи була така якась любов до всього українського. І, мабуть, потім, коли в чотирнадцятому ро-, році такий вже с-, переломний період став, коли воно прям вирвалося, що ти такий, прям от хотілося тобі показати, що ні, Луганськ — це типу Україна.
А ти давно виїхала з міста?
А, я в сімнадцятому році виїхала, тобто три роки я ще в окупації жила, бо я сподівалася, що все ж таки щось станеться.
Я зрозуміла. Ти кажеш, що в тебе в школі було багато е, людей, які розуміли свою країну, любили і не відповідали стереотипу, про який ти сказала. Е, на тебе саме школа вплинула чи, можливо, ще щось було?
Я не знаю, це, е, щось типу воно, <chuckles> е, зсередини, і це щось таке на емоційному, е, рівні, що ти не можеш якось раціонально пояснити. Ну, типу, чому? Наприклад, там я подивилася якийсь фільм, і от мені сподобалося, я вирішила.
Та лампочка над головою засвітилася.
Да, от немає такого, що от з якого моменту я от, воно якось, типу, так от було, бо я росла в Україні, і Я вважаю, що і, е, типу, Луганськ Україна. Я народилася в українському Луганську, типу, я хочу супер. Ну, типу, хотілося б, звісно, вертатися додому. А, все ж таки, це моє рідне місто, типу, але наразі немає такої
Да, я розумію. Е, дивись, я знаю, ти говорила в одному з інтерв'ю, що ти хотіла продовжити справу тата і займатися ресторанно-готельним бізнесом, отримала освіту, якщо я не помиляюсь, відповідно. Як так вийшло, що твоя діяльність настільки кардинально змінилася? Причому, що ти не просто робиш україномовний контент, ти досить е, компетентно знімаєш відео на серйозні теми. І для цього потрібен, ну, досить серйозний бекграунд. Можливо, над твоїми відео тобі хтось ще допомагає працювати.
М, ну, так, дуже часто мені так пишуть, типу, навіть на "Ютубі" такі коментарі, як: "Це, типу, вона актриса, їй пишеться, типу, що ви там думаєте?"
Велика шана всім, хто працює над відео, ви неймовірні. Команда, нас похвалили.
Ні, насправді я б дуже хотіла, щоб хтось мені допомагав там сценаріями і так далі, бо це дуже важко насправді постійно щось е, е, видумувати, придумувати, але все я роблю сама. Е, і, типу, якщо, да, зв'язку ніякого немає, то то я хотіла. Ну, м, просто мені була цікава та готельно-ресторанна справа, але так склалося, що я все ж таки не продовжила, не пішла.
Мгм.
А, а от з приводу моїх відео, просто ще зі школи, типу, в мене є цікавість історією, географією, а, і тому, мабуть, це потім вже вилилось в таке щось більш професійне таке, я не знаю, як це назвати. Ну, я не можу сказати, що прям таке професійне, але вже, типу, я все ж таки на велику аудиторію це вже знімаю.
Ну та, до речі, в тебе е, два і два мільйони підписників у TikTok. Дивись, але це величезна популярність. Ти відчуваєш відповідальність е, зі свого боку?
Да, відповідальність. От популярність я не відчуваю, а відповідальність прям, м, мене це іноді навіть дуже сильно з'їдає.
Ага.
Тобто я дуже сильно переживаю за кожне відео, за публікацію кожного відео. Бо, ну, буває так, що ти робиш якісь там помилки, бо все ж таки всі люди.
Мгм. Ну так.
І коли я зроблю якусь помилку, для мене це прям настільки вбивче, бо я розумію, що, блін, це така відповідальність, мене люди дивляться, типу, довіряють, а я тут якусь помилку зробила, і прям відповідальність, да, дуже це прям high level такий.
А ти ще, е, ти знімаєшся в ролі міст, країн і планет. Країни і планети навряд чи тобі фідбек дадуть, а міста можуть. Вони на тебе не ображаються, не буває якогось такого, що, типу, ти подаєш стереотипні е, штуки?
І, типу, за стереотипність образів.
М, залежить від міста.
Угу.
От насправді.
А яке найбільш таке?
Дежулька. А, от Харків подобається всім.
Йоли-пали, давайте починати. Та дай я прочитаю, я ж текст не знаю. В кадр дивись. Та я думаю, як мені руки робити. Та потім в дупу ці руки. Та я ж не буквально. Ми хочемо подякувати США за їхню допомогу. Ти можеш сказати це з виразом, щоб американці розчулилися, бо це якась постна фігня. Давайте по новій. Але ми розуміємо, що США не можуть допомагати нам регулярно. Регулярно то можуть тільки на вечірки по діді ходити. Та Харків!
М, хоча, типу, й мабуть, іноді я його стереотипно якось показую, але от харків'яни, вони просто в захваті, типу, і всі, не тільки харків'янам цей персонаж дуже подобається. Мабуть, я більш, о, як це сказати, вдало його, о, втілюю, бо все ж таки це схід, я виросла на сході, я більш там як цей вайб улавлюю. А от коли, наприклад, там Львів я показую, якось іноді буває такий не дуже фідбек, типу, щось ти там не так показуєш. Я кажу: "Ну, вибачте, зробіть по-іншому, типу, я бачу так, типу, це моє бачення". Але, ну, це дуже рідко, насправді завжди дуже, типу, позитивні відгуки, завжди тільки пишуть: "А коли буде там Тернопіль, а коли буде Вінниця? Давай вже моє місто покажи".
А ще серед е, твоїх відео є тема яд... е, історії ядерного роззброєння. І часом а, складається враження, що ти в відео натякаєш, що Україні варто було б повернути ядерний потенціал. При цьому в світі, насправді, окрім клубу офіційного ядерного, є ще країни, які до нього не входять, але ядерні бомби в них десь є. Це або самодостатні країни, або такі, що вважають себе самодостатніми: Ізраїль, Пакистан, Індія, К Н Д Р. Ам, і насправді Україна до них не належить. Навпаки, ми хочемо стати членами Євросоюзу і НАТО. І якщо ми будемо експериментувати з ядерною зброєю, наші партнери нас роздеруть на шматки, від нас всі відмовляться. Ти не думала про це?
Перше, я ніколи, типу, у мене не було таких, м, відео, в яких я казала: "Нам не потрібно там, нам потрібно ще повернути там чи щось".
Мгм.
У мене не було такого. Коли я кажу за Будапештський меморандум, то там йдеться не тільки про ядерну зброю. Ми відмовилися від усього. Тобто це були і винищувачі, і так далі. Тобто це ж не ядерна зброя. Просто якщо ми, м, ну, я, <laughs> звісно, там не політик, але якщо, типу, ми йдемо на такий серйозний шаг, типу, і віддаємо стільки всього, то мають бути якісь гаранти, прям гаранти, а не просто вилами по воді.
Мгм.
Типу, нам сказали, ми гарантуємо вам безпеку. Але механ-, механізму, по якому нам гарантують безпеку, там не прописано.
Ну да, це
Там, там не написано, що вони нам будуть давати якусь допомогу. Просто сказано, що гарант безпеки, а яка це безпека? Як вони будуть її нам надавати?
І так і вийшло, що виходить, ну, меморандум підписаний, але по факту він ж не діє.
Ну, основний гарант, один з основних гарантів на нас напав десять років.
Да. Тобто я не за те, щоб повертати там ядерну зброю. Я взагалі, типу, ядерна зброя — це, м, найжахливіше створіння, в принципі. І просто я за те, щоб завжди все було справедливо, і всі меморандуми, і все, що підписується, воно виконується.
Мгм. Тобто це загалом як мова йде про гарантії безпеки.
Авада Кедавра! Тепер уся твоя Авада Кедавра буде належати Росії. Але ж я третя держава світу по Авада Кедаврі. Тепер ні. Але ж без Авада Кедаври на мене можуть напасти. Ой, слухай, у тебе там одна картопля. Хто може напасти на картоплю? Колоради. Ми обіцяємо не нападати, а захищати тебе. Конечно, конечно. Ладно. Але якщо услухаєшся та залишиш хоч одну Авада Кедавру, то все життя будеш розмовляти німецькою. Україна. Я. Ми ж домовилися. Я-я.
Ще часто в своїх відео ти розповідаєш про видатних людей, яких називаєш українцями. Але, наприклад, Ігор Сікорський, він хоч і народився в Україні і перші свої гелікоптерні моделі зробив тут, і свідомо він себе не вважав українцем, і він відбувся зовсім не тут. І той же самий Кістяківський, один з розробників ядерної бомби, він вчився в Києві, він вчився в Москві, але коли в сімнадцятому-двадцять третьому роках минулого століття в Російській імперії спалахнула громадянська війна чи революція, він пристав до Білої гвардії, яка насправді ніколи не розглядала Україну як суб'єкт поза Російською імперією. Як ти думаєш, взагалі варто таких людей штучно називати українцями? Просто тобі не здається, що це певний прояв меншовартості називати українцями видатних людей, які самі себе до цієї нації не відносять? Що взагалі для тебе українець? Тобі достатньо місця народження для цього?
Я не вважаю, що це прояв меншовартості. Меншовартість, що це, ну, що це таке термін? Це меншовартість, це навпаки, коли ти вважаєш, що ви нічого не значите в цьому світі, і, в принципі, ви як нація нічого не вартуєте і нічого не зробили. Це меншовартість. Українець, в принципі, це а, той, хто має українське коріння, хто народився. Якщо ми вже будемо а, обговорювати, хто себе там вважав українцем, хто там кого підтримував, тоді да, давайте вже тоді, якщо буде таке питання, я розкажу, що от ці українці, вони підтримували те-то, те-то, те. Ці українці, вони були свідомі українці, вони були патріоти. Якщо буде таке, то ми, звичайно, будемо розбирати. Але такого питання не було. Типу, я ніколи в своїх відео не казала, хто там що а, казав, до кого там він був, як це так сказати, що підтримував.
Мгм.
І взагалі, е, Мені завжди кажуть, типу, а ти впевнена в цьому? Там, це може бути міф, це може бути міф. Я завжди кажу, вісімдесят відсотків історії це може бути міф. Бо біль-, більшість інформації не має якихось там, м, підтверджень. Е, і ці, та інформація, яка має підтвердження, вона також може бути сфабрикована. Тобто ми не можемо завжди бути на сто відсотків впевнені в тому чи в іншому.
Ти свої е, теми подаєш досить доступно і зрозуміло, хоча це досить складні теми і серйозні. Чи важко тобі витримувати баланс між спрощенням інформації і її достовірністю?
По-перше, я ніколи не претендувала і я ніколи не виставляла себе як якогось історика. У мене немає історичної освіти, географічної освіти. Я нікого не змушую, е, дивитися моє відео. І якщо дивитися моє відео, у всіх є, е, інші джерела інформації, в яких ви можете піти і все це перевірити. Тобто я не якась чиста монета, за яку треба так подивитися, сприйняти інформацію і все, і більше ніде не перевіряти. Типу, я, мені здається, такої людини в принципі не існує. Я блогер, я не історик, типу, я можу щось сказати не так. Ви можете піти і перевірити це, і, там, і скласти свою думку. Тобто я не складаю у вас думку, я кажу інформацію, у вас може бути інша типу, думка на цю інформацію. Спрощення не, як ви там сказали, не перекручує.
Угу.
Мені здається, ну, звичайно, що можна якось перекрутити, але, ну, типу, я не, я намагаюся спростити так, щоб це не було перекручено.
Та я розумію, тобі важко взагалі, ну от, типу,
Ну, звичайно, так, це, ну, іноді буває легше, залежить від теми. Іноді буває прям дуже важко щось, е, настільки спростити, щоб все ці, всі це зрозуміли.
це було, наприклад, з найважчого. Ну, можливо, пам'ятаєш, бо відео в тебе дуже багато дійсно.
М, ну, це залежить. Просто якщо це відео, м, скетч саме там, де персонажі, то, звичайно, ну, ніхто не буде дивитися, якщо це ти будеш, е, три години там сидіти і так от казати інформацію, а в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році ті прийшли, зробили, типу, там треба щось казати більш гумором, типу, таке якесь. А от якщо це відео саме там відповідь, коли я там прямо сиджу і розповідаю про якісь там події або щось, то тут, та, е, тут важче, бо тут треба прям коротко, але, типу, е, як це сказати, коротко, спрощено і, як ти сказала, не да.
Не перекручено, так.
От тут от важче саме, коли я щось про якусь подію розповідаю, тобто не, не скетч.
Так, а ви не знали, що в Україні вже був ядерний вибух і назвали його «Факел»? Коротше, в шістдесят восьмому році на Харківщині знаходять потужне газове родовище і починають той газ так викачувати, поки пика не лусне. І луснула, тільки не пика, а труба.
І виник неконтрольований газовий фонтан заввишки п'ятдесят метрів. На місце приїжджають спеціалісти з Москви і вирішують гасити ядеркою. І вже дев'ятого липня сімдесят другого року під Харковом зробили підземний ядерний вибух, який мав загасити цей газовий фонтан. Але вже за двадцять секунд після вибуху назовні виривається ще більший газовий фонтан, вибухова хвиля зносить село Першотравневе, а над Харківщиною з'являється ядерний гриб. Цей факел горів ще кілька місяців, люди до нього ходили, щоб подивитися, пили воду з колодязів, і ніхто ж їм не казав, що це все заражено радіацією. А до речі, цей факел загасили українські пожежники. І зробили вони це стандартним методом, який пропонували одразу. Але спеціалісти з Москви сказали, що вони знають краще, як треба. Ось така історія, малята.
А яка твоя аудиторія? Як ти взагалі її відчуваєш? Тому що у тебе вона величезна.
М, насправді я мені дуже, ну, може, я скажу банальну річ, але це правда, я дуже люблю свою аудиторію, бо, ну, я ж можу порівняти якось там по коментарях, е, інших блогерів і себе. І, типу, у мене прям дуже лояльна і дуже позитивна аудиторія. Ну, там ніяких хейтерських коментарів дуже мало. І я за це їм дуже вдячна, правда. Це бо я така людина, на яку дуже впливають там якісь такі хейтерські коментарі, тому мені дуже приємно, що стільки позитивних відгуків.
Ну, це насправді класно, коли багато позитивних відгуків.
Мгм.
Крім української та російської мови, ти ще знаєш е, французьку, китайську і англійську.
Ну, китайську я трохи знаю, там перший рівень. Я б сказала, що я її прям знаю.
Ага. Окей. А інші наскільки глибоко?
А англійська у мене рівень upper intermediate, та французька, мабуть, середній рівень, бо у мене дуже давно не було практики. Тобто, якщо англійська у мене після школи була постійна практика, там я і фільми дивлюсь англійською, то французькою немає практики взагалі, і мені, ну, складно дуже нею спілкуватися.
А як ти взагалі е, визначилась з цими мовами, що ти будеш вчити саме їх?
Ну, у мене школа була з нахилом на іноземні мови, е, тобто англійська там без вибору, то типу ми її з першого класу вивчали. На вибір був між французькою і німецькою. Німецька чомусь мені тоді не подобалася, е, тому я обрала французьку. А з приводу китайської, там у нас був вибір: японська, арабська чи китайська.
До речі, про японську. Ти казала, що ти фанатка аніме.
Да, але тоді я не була фанатом аніме.
А,
От зараз я дійсно дійсно шкодую, що я тоді не обрала японську, бо все ж таки, ну, типу, тоді завжди всі вибирали китайську, прям на неї такий був попит дуже, бо, типу, всі казали: "От, типу, що там з Китаєм така торговля і так далі". Типу, китайська дуже Да, да, і тому я ж також пішла, вибрала китайську, треба було японську.
типу, за Китаєм майбутнє.
Ти проходила через зіркову хворобу?
М-м. Я от, ну, я вже сказала, що я не відчуваю цю популярність. Е, для мене іноді навіть, типу, дивно, якщо я там приїжджаю на якісь, ну, там зйомка нещодавно була, і там, е, там оператори, там, е, коротше, привезли своїх дітей, типу, як вони там зі мною сфоткались, там до мене так всі підходять, щось кажуть. А мені так, е, якось, ну, типу, ніяково. Ну, типу, я така: "Я ж звичайна Віка, чого, типу, вони хочуть там с" Ну, я розумію, да, типу, там, якщо я раціонально вже, е, мислю, я розумію, що але от, типу, такого, що от я там приходить: "Дайте мені, будь ласка, латте на кокосове", це взагалі, ну, правда, в мене ніколи такого не було, і я думаю, що і не буде, дай Бог.
Мгм.
Типу, так легше жити насправді, коли тебе немає такого пафосу.
Ну так.
Типу, я звичайна Віка, я завжди, типу, ну, до мене коли підходять, там, впізнають, мені це дуже приємно, там просто кажуть: "Ой, я вас дивлюся, там, сфоткаємося давай", завжди нікому не відмовляю. Типу, це приємно, але трохи ніяково мені.
А блогінг – це твоя єдина робота?
А, так, наразі так.
В твоїх відео, е, багато рекламних інтеграцій, і цілком ймовірно, що наступного року в Україні можуть бути вибори. Чи допускаєш ти думку, що могла б ти рекламувати якусь політичну силу чи партію?
М-м.
Ні за яких обставин.
М-м. Ні за які гроші, ні за яких обставин. Я в це не влізу ніколи.
А сама коли-небудь, я так розумію, ти теж не збираєшся в політику?
М, ні. Ні. Е, ц ну, типу, в мене вже були, типу, там в жарт писали: "Ой, треба там її в президенти", за такою, типу. Ну, мене це дуже смішить завжди, бо там тільки написали: "Треба її в президенти", хтось: "Да, да", а хтось уже просто: "Ні, якщо вона буде, все, країні капець". Тобто люди не знають ще навіть, яка я людина, і вони вже заздалегідь роблять висновки, е, що буде з країною. І, типу, я така: м, ну, це, типу, велика відповідальність, і в будь-якому випадку, що б ти не робив на цих посадах, типу, завжди для когось щось буде не так. І я, типу, для такого до такого не готова.
І в нас з тобою не співбесіда, але все ж таки, ким ти себе бачиш років через десять?
Ой, е, зараз наш час. <chuckles> Я хочу себе просто хоча б побачити через
Через десять років. Як кажуть психологи,
через рік навіть, не через десять.
ну, кажуть психологи, що треба планувати на два тижні, а далі побачимо.
Да, типу, тому я навіть, м, я в Луганську, наприклад, себе бачила там якимось ресторатором, але, ну, я не ресторатор. Тобто я вже зрозуміла, що планувати — це погана штука, бо потім, коли ти все сплануєш, е, а я така людина, що якщо я щось спланувала і щось йде не по плану, то в мене потім жорсткі трабли в голові, типу, я за все переживаю, тому я намагаюся не планувати і навіть не задумуватися, ким я там, що там буду.
Час покаже.
Як ти вважаєш, чим може завершитися російсько-українська війна?
Я дуже, м, як сказати, боюся, ну, не в тому ж випадку, що там когось я боюся, я боюсь робити якісь там висновки і кажа-, казати, чим вона може завершитися.
Чисто твоя думка по відчуттям. Чи, чи можливо, як би ти хотіла, ну ми розуміємо, як би ти хотіла, щоб вона завершилась.
Так, як я хотіла б, да, воно не завершиться, просто я не хочу, щоб, е, загинуло ще дуже багато людей.
Мгм.
А, оце я можу сказати. Я не хочу, щоб гинуло стільки людей, бо я кожного дня з цим, а, доторкаюся цього, бо я там проводжу збори, для мене є зна-, знайомі там з різних бригад. І те, що я там чую, я це бачу, е, ну, я дуже сильно це через себе пропускаю, і я просто уявляю кожного дня, коли засипаю, засинаю, як це там на фронті. І мені просто хочеться, щоб, звичайно, щоб це більш-менш справедливо для нас завершилося, бо все ж таки скільки людей вже загинуло за ці території, і скільки людей залишилось там, які хочуть якби повернення, як я тоді в Луганську хотіла. Але н-, я не хочу, щоб ще багато людей загинуло. Я хочу, щоб вже, а, якось, е, політики, м, наші політики, можливо, е, з допомогою Америки, е, якось знайшли якесь справедливе для нас рішення. М, справедливе для нас рішення.
Ти з майбутнього? А як ти ді... А, по даті на годиннику, а ти дуже уважна до деталей. Ну я ж не з поліції. О, дивись, що в мене тепер є. Головне, щоб не ядерка. Неважливо. О, а скажи, що там у мене в майбутньому? Ну, ми по моделі Сінгапуру трохи додали диктатури та повністю подолали корупцію. Одеса стала другим міжнародним портом у світі. Ми створили вічний двигун, від якого працює тепер вся енергетика, а ще тепер столиця не Київ, а Харків. Та ладно, жартую. Столиця Київ. А скажи, ми перемогли? Ех, Україна, війна – це не гра, у якій треба перемогти, це трагедія. Ну скажи, чим усе закінчилося? Миром. А яким миром? Неправильне запитання. Не яким, а завдяки кому?
Воїни світла, воїни добра, тьма ворог.